Я сподіваюся, що ті, хто дуже важко виборював перемогу, будуть гідними тих, хто за них голосував, будуть гідними людей, які висловили свою довіру. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки, незважаючи на терор, який, безумовно, буде розв'язаний, і вже, ви бачите, обшуки в офісах кандидатів або вже депутатів після рішення ЦВК новообраного парламенту. Знову шантаж, знову підкуп. Тобто всі ці методи партії регіонів не залишили, безумовно, які були в шостому скликанні, так і будуть і в новому парламенті. На жаль, інший варіант партії регіонів для отримання своєї влади не бачить.
Але в попередньому скликанні фактично третина представників БЮТ перебігли в більшість або покинули просто фракцію. У цьому парламенті, причому більшість з них не є, ну, є просто бізнесменами. Тобто вони пішли для того, аби отримати більше прибутків, а не для того, а не тому, що проти них відкрились кримінальні справи, не тому, що на них так сильно тиснули. Чи не станеться так і зараз з чинними бізнесменами?
Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас <laughs> залишилось дуже мало бізнесменів, тому що, безумовно, коли вибудовується режим, фактично нелояльного бізнесу не залишають представники цього режиму, і завжди у бізнесмена є вибір або працювати на цю владу, або бути знищеним. Я дуже сподіваюся, що ті люди, які потрапили до нас, вони все ж таки витримають той тиск, який, безумовно, буде. Я хочу в це вірити, і я хочу все ж таки сподіватися, що і в інших опозиційних фракціях також будуть люди триматись тих позицій, тої програми, яку вони обіцяли виконати тим, хто за них голосував. Але в той же час мені здається, що, на жаль, українське суспільство сьогодні все ж таки не готове давати відсіч от цьому процесу, який ми з вами називаємо тушками чи тушкою перетикання. Тому що я виступав багато разів перед виборцями і говорю: друзі, тушки починаються не в парламенті, вони починаються тоді, коли продають голоси, коли міняють голоси на шифер, як це було там в Хмельницькій області, коли міняють на продпайки тощо. От коли суспільство сприймає спокійно продажу голосу, тоді завжди виникає наслідок, це вже продажа мандату.
Пане Олександре, а чому опозиція зразу по завершенню роботи Центрвиборчкому не оголосила про спробу створення більшості довкола себе? У вас вже є союз Батьківщини і Свободи, Удар фактично став з вами поряд. Чому ви не проголосили те саме, що зробив Азаров, запрошення самовисуванців до створення більшості?
Ну, ви знаєте, У нас адекватні політики в нашій команді, і ми, в принципі, вміємо нормально рахувати. Реальна кількість мандатів разом з мажоритарниками, які готові бути в команді, яка протистоїть тоталітарному режиму в Україні, вона, на жаль, не дотягує до більшості. Це є реалії. І ті, хто називав, ті, хто, можна я завершу, ті, хто називав себе самовисуванцями, ми, коли виступали перед виборцями на зборах, на мітингах, ми завжди говорили: друзі, нема, на жаль, зараз самовисуванців.
А скільки приблизно? Ви ж точно знаєте.
Є або представники «Батьківщини», представники опозиції, або є приховані представники влади, які називають себе самовисуванцями, якимись іншими назвами інших політичних сил. Але вони чітко будуть працювати в фарватері партії регіонів.
Дозвольте з вами не погодитись, також є округи, де не було жодного кандидата ані від «Батьківщини», ані від «Удару», де опозиційні сили якраз, власне, віддали своїх кандидатів, аби перемогли самовисуванці. Один з таких – це округ Безбаха на Дніпропетровщині. Безбах стане членом фракції «Батьківщини»?
Ні, я так не думаю, і на користь Безбаха ніхто не знімався. Ми знялись на користь представників від «Удару». Інше питання, що «Удар» не довів кампанію до завершення. В всякому разі, я хочу сказати, безумовно, може бути виключення, коли і саме висуванець прийме для себе принципове рішення і не буде працювати проти громадян, які за нього голосували. Тому що входити сьогодні до пропрезидентської, проурядової більшості, це фактично працювати проти своїх же виборців. Це може бути один-два депутати, не більше. На жаль, це є реалії української політики.
А що ви будете робити з <clears throat> депутатами, які отримали серйозний мандат довіри виборця? При цьому там був і підкуп, і провокації, і просто одна з найбрудніших кампаній, яка відбувалася в Коломиї довкола Олеся Донія. Він, до речі, в студії нашої програми заявив критику щодо лідерів опозиції. Давайте згадаємо ці слова.
А те, що я казав, то стосувалося будь-які закиди конкретних людей, які очолюють нині за спиною Юлії Тимошенко «Батьківщину». Я критикував конкретних людей, які зараз за спиною Юлії Тимошенко займалися підіграванням інтересів Партії регіонів.
Як можете на це відповісти?
Чи ви будете, наприклад, кликати Олеся Донія до себе, попри те, що він критикував керівництво вашої сили?
Ну, справа в тому, що І під час виборчої кампанії, і під час цього виступу в суді Олесем Донієм керувала не логіка, не відповідальність, а саме образ. Ми мали з ним багато разів розмову, і дійсно ми пропонували, Олесю, особисто я пропонував, іти саме на мажоритарний округ. Більше того, я їм пропонував в Києві або в інші варіанти. Він наполягав, щоб його включити виключно в список, і тільки по списку «Батьківщини» він готовий був балотуватись. На жаль, ви самі мені зробили зауваження, що всі не можуть бути в списку, всі відомі політики, когось треба було і висувати в регіони. Чесно скажу, мало бажаючих було йти на мажоритарні округи, тому що розуміли, наскільки важко перемагати. Тому що можна перемогти, і прикладів цього багато, а в той же час через суди, через адміністративний силовий тиск або просто банальне фальшування перемогу забирали. І саме Олесь образився, що його не взяли в список, і пішов самовисуванцем. І, от, на жаль, під час кампанії от зараз починав свою образу висловлювати таким чином.